Всім привіт, мої любі учні! Нарешті ми починаємо працювати зі Scratch, одна з найулюбленіших мною програм. І сьогодні будемо говорити про команди і виконавців команд. У мене вже відкрите програмне середовище Scratch. Я використовую версію, встановлену на ноутбук 3.29.1. Ви можете використовувати встановлену на ноутбук або версію онлайнову, яка не потребує встановлення, можна працювати з планшетів і телефонів. Я раніше надавала вам посилання. Тому не гаємо час, давайте одразу розбиратися. От я відкрила зараз Scratch. Що я одразу бачу? А вже ж, я бачу рудого кота. І дуже часто діти говорять, що Scratch – це історія про рудого кота. Але цього мало, тому що може бути не тільки рудий кіт. Рудий кіт – це і є та істота, той об'єкт, який виконує алгоритм. Але мовою Scratch – це спрайт. І у нас навіть спрайт є така підказка внизу, там, де є поле властивості нашого виконавця. Бачите слово спрайт? Спрайт. Ми його можемо одразу, до речі, кота цього перейменувати. Рудий кіт написати. От ми нашого виконавця перейменували, щоб ми не забували, що це рудий кіт, і в нас ніби все добре. Що ми ще можемо одразу зробити своїм виконавцем? По-перше, можемо змінити його розташування, наприклад, отак, дивіться. Обираючи вручну X, Y. Можемо його показувати, якщо у нас активне відкрите око, можемо не показувати його. Він у нас є в програмі, але ми його зараз не бачимо. Все як в графічних редакторах, якщо ви працювали з такими шарами. Так? Ну, зараз я його показую. Можу навмання змінити розмір рудого кота. Був розмір 100%, я зробила 150%. Навіть можу його пообертати, так, змінюючи йому напрям. Ну, ви це спробуєте зробити відповідно самостійно, а можна цифрами це робити, тому що про цифри я там не сказала, зараз, бачите, цифрами інколи зручніше. Отже, це ви побачите самостійно, тому що я вас попрошу, щоб на вашій сцені, сцена – це той аркуш біленький, умовно кажучи, де зараз розташований наш рудий кіт. Якщо його збільшу, це все є нашою сценою. На вашій сцені має з'явитися плюс 2 ще спрайти. Як додається спрайт? Я рухаюся курсором вниз. Натискаю, не натискаю, доводжу курсор до котика, ще нічого не натиснула, тому що хочу показати, які кнопочки у нас є. Вивантажити спрайт, сюрприз, малювати і обрати спрайт.
Кожна кнопочка, відповідно, має наступне значення. Якщо я натискаю сюрприз, то у мене сюрпризом з'являється спрайт, про який я знати нічого не знаю. Якщо я натисну обрати спрайт, я можу власноруч обрати той спрайт, який мені хочеться. Якщо я натисну намалювати, то я вже буду малювати спрайт власноруч, і він у мене буде такий, як я його зможу намалювати, враховуючи мої здібності як художниці, не маючи додаткового обладнання. Відповідно, зараз я ще розмір зміню. Відповідно, на моїй сцені зараз ми бачимо, скільки спрайтів. Давайте дивитися разом. 1, 2, 3, 4 спрайти. Один зі спрайтів я можу зробити невидимим. У мене залишиться тут внизу 4 спрайти, але на сцені я буду бачити лише 3. Відповідно, ваша задача зробити так, щоб у вас було додано, прибираю серденько, яке намалювала, щоб у вас було додано всього на сцені 3 спрайти. Кожен спрайт має бути перейменованим. Тобто, якщо рудий кіт ми перейменували, то bread ми ще не перейменували, що це хліб. Необхідно хліб зробити, у вас буде свій спрайт, не хліб. Bananas, у нас будуть банани. Бачите, як гарно англійські слова вчити. Можна так само. І для кожного спрайту ви змініть, будь ласка, розмір, стаючи на кожен спрайт окремо, і напрям, щоб я бачила, що це діло все змінюється. І вже коли ви додали цих три спрайти, перейменували, змінили розмір, будь ласка, зробіть мені скрін вашого екрану, щоб я побачила, що ви вмієте додавати спрайти і вмієте з ними працювати вже на початку. Наступна наша задача – поговорити про команди. Команди ми бачимо ліворуч. От ліворуч у нас розташовані обов'язкові команди, які груповано за кольором: рух, вигляд, звук, події, керування, датчики, оператори, змінні, мої блоки. Поки що ми нічого того не лякаємося, ми тільки запам'ятовуємо такі слова: спрайт – виконавець, скрипт – команди, які виконує виконавець. Наш спрайт, він скрипить. Тому скрипт, скрипіти, щось робити, дієслово – це про дії, про команди в алгоритмі.
Ви самостійно побачите, які різні команди у нас тут є, вдумчиво на них подивитись, то швидко подивитися. Але запам'ятовуємо, що це обов'язкові команди, які одразу у нас є, щойно ми відкриваємо середовище програмування Scratch. Але я була б не я, якщо б я вам зараз чогось не показала. Коли ми йдемо ліворуч в нижній кут, у нас є команда з блоком таким, як скрипти з плюсиком. Натискаючи на неї, мені пропонують оберіть розширення. Хтось вже про це чув і бачив, хтось ще зараз це бачить в перший раз. Мене цікавить зараз команди відеоспостереження. Це одна з нових фішок, з якою я раніше не працювала. І у вас зараз виникла я разом зі своєю кімнатою, тому що віддалено я працюю відповідно. В чому є класна фішка відеоспостереження? Дивіться, по-перше, внизу одразу з'явилася команда, група команд відеоспостереження. Вона складається, коли рух відео і ще три додаткові команди. Як побачити, як діє ці скрипти? Ну, дуже добре перемкнути відео, дивіться, вимкнути. Натискаю вимкнути, і я у вас зникла. Натискаю на увімкнути на виконання, і я у вас знову таки з'явилася, і ви бачите, що я записую для вас урок. Але я приготувала, досліджуючи блоки відеоспостереження, таке для вас завдання. Прибираю всі спрайти, натискаючи на відерко кошик. Обираю спрайт через команду «Обрати», обираю бол, можна щось інше обрати. Сідаю так, зараз у мене трошечки хочеться вирівняти, як у мене вийде чи не вийде. Зараз будемо дивитися. Отже, бол у мене обрано, я сідаю під ним. Чому? Тому що я хочу. Коли рух відео більше 10, щось у мене буде відбуватися. Це для того, щоб вам було цікаво навчатися, особливо тих, у кого є камера. Я обираю вигляд, змінити образ, наступний образ. Ну, давайте пробувати, що ж відбувається. Всі побачили, що відбувається, чи ні? Тобто я можу рухатися отут і нічого не відбувається. Але якщо я буду... Ой, не дострибую, я зараз не хочу плясати під камерою, але давайте спробуємо так. Знову не дострибую. Зараз хтось посміхається, мабуть, вдома. Оп!
Майже як морський котик, дивіться, я виконую команди. Якщо б зараз мені ще кільку якусь давали, я б робила отак, отак. Тобто жодної іншої команди ми не бачимо, ми бачимо, що я рухаю, торкаюся до нашого болу м'ячика, і, відповідно, він змінює колір. Тобто таке диво за рахунок двох лише скриптів наявності відеокамери у нас виникає. Можу і так зробити, можу спробувати. Не забуваємо, що все ж таки датчик може бути не такий вже потужний, не так швидко реагувати. Тому інколи здається, що ми все робимо, а воно не спрацювало. Ну, не така швидка вже в мене вже камера, тому що якість камери на це все діло впливає. Але якщо більш повільно робити, то воно буде. Навіть, бачите, коли тримає мій палець, і я його забираю, двічі встигає змінити колір. Тому тут має бути оптимальна швидкість. Зчитується цей скрипт наступним чином. Коли рух відео більше 10 до нашого, відповідно, виконавця, то наступний образ з'являється. Якщо б не було цієї команди, нічого б не з'являлося. А оскільки ми її використали, то вона з'являється. Ще у нас відеоспостереженні є встановити прозорість відео, ну, наприклад, 60. Дивіться, ще блідіше я буду для вас. Давайте ще отак зробимо. Майже мене не видно, але я можу робити дива. А ще можу, знаєте, що зробити? Можу я вам себе і показати, в принципі, ну чого ж мені так не шкода, правда ж? Сказала вже, як сказала, так? От вона я є, я роблю для вас урок, але все ж таки чомусь не люблю я на своє відео прям так завзято дивитися, тому повертаю себе більш блідою, змінюю в останній раз. А можливо, не в останній раз. Колір нашого м'ячика змінюю, тому що у вас буде домашнє завдання. Ви вже зробили мені і показали, що ви вмієте додавати спрайти. А тепер оберіть, будь ласка, зі спрайтів. Ну, давайте так, повітряну кульку. І налаштуйте додаткові блоки відеоспостереження, коли рух відео більше 10, наступний образ, але для кульки. Спробуйте, як вона буде працювати з вами відповідно. Коли ви це зробите, робіть мені, будь ласка, скрін екрану. І надсилайте мені таким чином два скріни. Перший зі спрайтами, другий з тим, що я побачу вашу команду і побачу, як ви змінюєте її колір. Можна зробити на весь екран, подивитися на мене, і що працює мій алгоритм, і змушує мене робити зарядку, чому б ні.
От така весела, маленька, коротка програма у нас вийшла. Ми з вами чарівники. До речі, можете зараз запросити, якщо у вас є братики-сестрички, мало хто використовує ці скрипти, вони зазвичай всім подобаються. Ну, можете з ними погратися, або можете запросити маму, тата і показати, які чари відбуваються вже зараз, не виходячи з дому, використовуючи Scratch і два скрипти. Лише два скрипти ви бачили на екрані. Чекатиму на ваші домашні завдання. Бувайте і до наступного уроку. Ну, все, я пішла.